Слава Україні! Так, двадцять п'яте, двадцять шосте липня сьогодні. Нарешті молотимо пшеничку е, цю реформ. Значить, суцільний посів змолотили. Урожайність на суцільному посіві, якщо чесно, то мене здивувала. Е, без добрив, без е, цього, без всяких там підживок, без всяких приколів. Був один фунгіцид і був гербіцид. Все. Е, урожайність склала шістдесят шість центнерів з гектара. Це без нічого, без добрив взагалі, я в шоці. Е, в приємному, звісно, шоці. Так, далі е, спробували молотити тридцять п'яте, те, що гарно виглядало, значить там шістнадцять-сімнадцять волога. Поки що е, кинули. Значить, і е, приїхали на цю найслабшу ділянку, найслабшу і найбільшу молотить, то ось змолотимо. В кінці відео тоді покажу результат, що воно тут вийшло. Значить, молочу знову не своїм комбайном. Вчора там оце ж суцільну майже змолотив. Та, не знаю, з недосвідченості, в общем, воно вже і так було підшатане. Цапфа обірвалася, заднє колесо склалося, лягло і обірвало тоді. Бункер був майже повний і другу цапфину з іншого боку. Значить, по першій цапфині ми там її вже реставрували, зробиться. В принципі, я думаю, там просто позайматися треба. А по другій цапфині то купив просто та і все. Ось чекаю запчастини, завтра прийдуть, дозбираю. Але е, вирішив, в принципі, попросити ось товариша, щоб його комбайна, щоб та щоб змолотити, того що ця пшеничка, я б сказав, трошки перестояла вже. Її треба було, бо там до дощів у четвер була дуже гарна погода на ці моменти, то тоді її було б добре змолотити. Але на той момент в мене там, поки добрався до одне, друге там підчіпник, потім замовив, в общем, теж свої моменти, нюанси. Як завжди, треба молотити, а ми тільки до комбайна ліземо. Ну, цей сезон він, та й цей, і минулий трошки напряжні. Одному оброблять, так, то трошки складнувато, в общем. Так, ну нічого. По цьому у нас що тут ось по втратах? Вон десь щось трапляється. Ще ж одна причина, чого вирішив уже молотити, а не чекати. Через те, що... Ну, по втратах, в принципі, нормально. Е, через те, що... Так, це за комбайном, за жаткою тут взагалі нема нічого. Е, через те, що дощі знову на три дні передають, он, як бачимо, тут у нас вже потрошку пішла зелена маса. Ось амброзія така. В общем, бачимо, вже трошки зеленець є. Через то пішов е, молотить. Значить, семидесяте міжряддя, он, як бачимо, там бур'яни стирчать, є. Ну, в общем, не знаю, подивимося. Ось такий вигляд, до речі ж, у неї, це та найслабша ділянка, та що. Такий вигляд у неї ось перед збиранням.
Ну, я скажу так, на вигляд вона ще, ну, тоді була страшніша, зараз трошки вже колоски поопускала, то трошки-трошки вона не така страшна на вигляд. Ну, змолотимо оцю ділянку, хоча б проміжний такий результат між суцільним і цей. Ну, хоча тут слабше буде однозначно, бо, ну, бо бачили самі, яке воно було. Мене цікавить отам ота ділянка, там сімдесят, бо ми заїхали її по кругу, обійшли, там шістнадцять-сімнадцять волога. Вона там теж сипе досить непогано, та пшениця. От цікаво буде порівняти з суцільним, блін, наскільки ж буде якась різниця чи не буде. Міжряддя, норма висіву, оці моменти. Змолотимось зараз. І тоді в кінці відео скажу урожайність. Так, як обіцяв, відео з результатом тої пшениці. Значить, змолотили ми десь там, та хто знає скільки, половину, може менше. І ляпнуло ось дощ, ну невеликий, як бачимо, два міліметри. два міліметри, але робота стала поки що. Ну, якраз, можливо, свого комбайна зберу завтра і своїм уже домолочу. Бо якраз до цього дощу хотів його це все домолотити, ну ще не домолотив, в общем. Ще гектарів там два, може плюс-мінус залишилось, бо що одна ділянка почата, що друга. Одна сира була, а друга ця, ну, кукурузка там моя росте. Ой, в общем, такі справи, такі справи. Буде вже результат і, ну, по цих двох, по тридцять п'ятому міжряддю результат буде вже далі в окремому відео. І зроблю висновки стосовно цього всього. На сьогодні все. Так, ставимо лайки, підписуємось на канал, того що я сподіваюся, ну, я думаю, що така інформація буде корисна для вас, для, ну, для підписників, ну, хто дивиться, кому це цікаво. Оце таке. Так, все, всім пока.